Ми прес-служба Асоціації футзалу записуємо батл, щоб трошки підігріти настрій вболівальників перед вашим матчем. Одним із заключних від Бет Екстраліги. Тобто у нас зараз два раунди. Один раунд такий чисто, щоб посміятися, інший раунд на футзальні знання. Все будемо пояснювати. Тобто, дивіться, ми ходимо по одному, одна людина відгадує, якщо все правильно, отримує бал, якщо неправильно, не отримує бал. Тобто інша людина просто спостерігає в той момент, як відповідає його опонент. Тоді починаємо. У нас буде перший раунд.
А, дивіться, перший раунд у нас буде більше на знання історії, на подумати.
Отже, у нас зображено чотири гравці. У них в кар'єрі був спільний один клуб. Вам треба вгадати, який саме клуб це був. Тобто всі вони колись грали не тільки разом, але, можливо, в певні різні періоди своєї кар'єри у них був один клуб, за який вони всі грали. Тобто давайте почнемо по віку. У нас молодші завжди перші ходять.
Там, напевно, Локомотив, може?
На жаль.
Це ел те ка.
Окей. Зрозумів.
Переходимо до Миколи. Ваша черга.
А це Локомотив.
Це Локомотив. Це підказка у вас була минулий раз.
<laughs>
За нуль п'ять.
Та ні, ну як, я знав. <laughs>
Я, я жартую. Далі переходимо до наступного. У нас тут Зварич, Ланко.
Продексім. Да, Продексім.
Супер, я навіть не спів. Правильна відповідь.
Абсолютно правильно.
Ураган.
І це правильно.
<laughs>
Ми думали, Морана трошки заплутає вас.
Та ні.
Ну, тут трохи складніше буде.
Хіт. Хіт.
<laughs> Це взагалі щелкайте як горіх.
Абсолютно. Взагалі складніше.
Опа, підловили трошки?
Ураган, ураган.
Ні-ні-ні.
<laughs>
Це не ураган, це близько. Західна Україна, але це енергія львівська.
Енергія, енергія.
А, фінальний етап. А, тут зараз буде також зображено чотири людини, але а, вже трохи складніше. Вам треба буде на швидкість, хто перший вгадає, власне, тому і плюс бал. А якщо готові,
Дивіться, але тут питання в тому, що е, не у них був не спільний клуб, а є якась спільна риса, це не обов'язково може бути клуб. Можливо, якась елемент статистики чи щось інше, можливо, вони зграли там разом. Тобто треба вгадати, що спільного у цих чотирьох людей, що зображені на фотографії.
Збірна. Е, Два тренера збірної. А,
Це буде трошки дуже легко.
е, по-моєму, вони грали в е, одному клубі, правильно?
Неправильно. Ви кі- ви кількістю, а не якістю берете. Ми...
<laughs> Яка підсказка? Давайте.
Дивіться, у, у нас ж позиція називається воротар і універсал.
а тепер,
Але все-таки є універсали, які більш атакуючого плану,
А, кращі бомбардири. Кращі бомбардири.
дуже близько. Всі вони е, в кар'єрі,
Були кращими гравцями?
всі вони в кар'єрі.
ну, теж дуже близько.
Дивіться, вони всі
Е, ну, я знаю, що, е, наприклад, е, Москвичов дуже багато забивав, дуже багато.
є.
Павленко дуже багато забивав.
Дуже так.
Е, Косенко також, в принципі, багато. І Валентин Цвілик. Ну, це тут тільки бомбардир, я думаю.
Все правильно. Вони всі в кар'єрі забили понад двісті п'ятдесят голів. Тобто вони є голеадорами всі, у яких позначка голів перевалила за двісті п'ятдесят.
Це такий собі умовний клуб бомбардирів імені Олександра Яценка. Це гравці, які забили понад двісті п'ятдесят голів, і всі зображені люди якраз таки відзначились цим.
Наступний раунд у нас е, більш кумедний. Ми гравців переробили е, на манер ігрових персонажів. Тобто за, за допомогою нейромережі переробили фотографії у картинки, як би вони виглядали, якби були у грі. Тому починаємо.
Я думаю, на цей раз Микола буде починати, так? Якщо
<laughs> Чесно, я не скажу. <laughs> Е,
Не знаєте?
Ну, тут підказка прямо в зумі сидить.
<laughs> е, е, Давид, ти?
Да, да.
Да, все правильно.
Микола Кібиш.
<laughs>
<chuckles>
Правильно.
Е, е, Тут також по черзі, да? Чи ні?
Да.
Так, так, по черзі.
Е, Швед.
Правильно.
Абсолютно.
<laughs>
Сухов.
<laughs> Правильно.
Ковачку. Трохи складніше.
Е, Ми- Микитюк.
Так.
Все правильно. І останній.
<laughs>
Мельник Андрій.
Абсолютно правильно.
Так, все чудово. Що у нас там, Саня, по бат, по очках?
А у нас неочікувана бойова нічия. п'ять п'ять.
Тоді дякую вам за батл. Гарного вам матчу. До речі, у нас є така, ну, статистика, не дуже вона офіційна. Хто до нас на батл приходить, в наступному матчі гол забиває або асист віддає.
Нормально.
Тому бажаємо, бажаємо відзначитись без травм.
Х- Хороша статистика.
Дякую, що завітали на батл.
Дякую.
Дякую. Да.
Дуже було приємно з вами почутись.
Гарного вечора.
Дякую.
Ну, ми з вами.
І нам.
Ладно, дякую, да.
Якби ви ще швидше заходили. <laughs>
<laughs> Ну, вибачте, тро- трошки.
Та все нормально, все нормально.
<laughs>